І перше питання, Рома, що це взагалі за професія?
Е, ну, це, скажімо, така доволі популярна е, уже е, вакансія. Я просто, скажімо, коли до того, як почати працювати, е, вона була так на слуху, але вже через якийсь час я побачив багато реклами, е, того, що, скажімо, це, ну, робота, яку можна, типу, прийти, швидко навчитись і при велик-, ну, при бажанні можна досягти гарних результатів. Е, Скажімо так, просто треба мати якісь певні, певні навики для того, щоб розпочати.
Типа легкий поріг входу.
Ну і, звісно, це бажання, це залежить від людини. Е, з приводу самої роботи, скажімо, я спробую пояснити, типу, як від себе, з кухню зсередини.
Да, і максимально простими словами, щоб нашим глядачам було зрозуміло.
Да, е, скажімо, це просто, типу, е, е, диспетчер перевозок — це людина, яка безпосередньо має виграти, отримати для компанії груз, вот, дати роботу водію і, е, зр-, зробити, типу, просто доставити груз з точки А в точку Б.
А виграти у кого?
Е, ну, система так побудована, що, е, брокера мають груза, вот, вони ма-, вони мають тісний зв'язок з замовниками.
Угу.
Вот, наприклад, в тебе є якась своя компанія, наприклад, ви там займаєтесь автозапчастинами, да, грубо кажучи. Вот, тобі треба їх якось перевозити на постійній основі або, там, ну, неважливо, може там чуть не кожен день, може декілька разів на тиждень. Е, ти ж, враховуючи, що ти бізнесмен, тебе, можливо, там немає на це часу, ти звертаєшся в, е, в логістичні компанії, у них є свої брокера, вот, і брокери, брокера вже безпосередньо займаються цим. Що...
Ваша компанія як посередник тут виступає.
Так, так, ми, ми, скажімо, ми посередник між, е, між брокером, який нам віддає, дає нам роботу, і водієм.
Угу.
Тобто наша робота виграти у брокера груз, типу дати йому найкращу пропозицію, вот, і е, дати йому опцію.
І ще плюс на ринку багато таких, як ви, компаній, які також борються за цей груз. Так можна.
Так, от безпосередньо е, на, наша задача виграти груз у брокера, дати роботу водію і доставити груз з точки А в точку Б. Зр-, дати найкращу, найвигіднішу ціну і зробити якісно свою роботу без ніяких е, проблем. Вот, скажімо, це простими словами.
Скажи от основні тезиси, що потрібно знати, вміти а, людині, яка заходить в професію, скільки вона може заробляти?
Окей, безпосередньо за англійський. Англійський має бути рівня бі два, бі один, ну, типу базовий, краще продвинутий для того, щоб тобі було комфортно комунікувати з брокерами. Як я і сказав, ну, комунікація – це перш за все. Якщо говорити про особисті навики людини, то, ну, це впевненість, таке, ну, напорність, ну і стресостійкість, тому що це такі основні штуки, де, ну, реально треба старатись і не завжди буде виходити. Треба бути до цього готовим. І якщо ти маєш ці навички, то ти, в принципі, там через декілька місяців, там через півроку можна вийти на зарплату там півтори-дві тисячі доларів, ну або більше. Звісно, все залежить від людини. Це зарплата в цій сфері не має меж, я так думаю. Все залежить від людини.